Прихилитися до чудотворної ікони Богородиці на Тисмениччину приїхали сотні прикарпатців. У Погінському монастирі провели відпуст, аби вшанувати Божу Матір. Як усе відбувалося, бачили наші журналісти.
Розпочалося усе з урочистого перенесення ікони Погінської Богородиці. Робили це українські захисники.
І ми сьогодні перед цією чудотворною іконою Богородиці хочемо скласти подяку Діві Марії за її опіку над нашою церквою, над нашим українським народом, а особливо наша молитва сьогодні за припинення війни, за перемогу над ворогами, за наших українських воїнів-захисників. Спеціально запросили наших воїнів-ветеранів, які захищали Україну і ще до сьогодні захищають, <clears throat> щоб саме вони переносили цю чудотворну ікону, щоб вони були близько.
Історія цієї ікони особлива, каже настоятель храму отець Терентій.
Згідно легенди, ікона Богородиці появилася на липі. Потім священики, монахи і миряни цю ікону урочисто перенесли до храму для молитви. І так від того часу, власне, ця ікона стала такою потіхою, бо перед нею є, власне, вже зафіксовано дуже багато вислуханих молитов і чудес.
У те, що ікона чудотворна, вірять прикарпатці, а тому й приїхали до Погоні, аби вкотре прихилитися до неї та помолитися у власних намірах.
Це йде таке місце сили, де хочеться збагатитися духовно в першу чергу, відпочити, ну і помолитися за мир в Україні. Це єдине зараз, просто щоб був мир в Україні, щоб закінчилась війна.
Це дуже, дуже святе місце, так як Зарваниця і всі святі місця, які в нас є тут на Прикарпатті. Враховуючи те, що сьогодні 25 травня, це є Богородичний день, і об'явлення не тільки з Межигор'я, ми про це знаємо. Богородиця просить молитися за здоров'я наших воїнів, просить молитися за здоров'я наших людей, які страждають на війні, і взагалі вимолюємо мир, адже вона є царицею миру.
Я приходила, що ще тільки верхній цей храм, що тільки будувався, знаєте, це. Ну, просто поклик сюди тягне і, напевно, і наших людей так само сюди притягає. Кожен раз на прощу, знаєте, прийти. І дякую Богу за все, що ми маємо і що будемо мати.
Цього дня архієрейську божественну літургію очолив владика Василь Тучапець, який приїхав із Харкова.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи.
На богослужінні духовенство та віряни також молилися за мир в Україні та полеглих воїнів.